Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися по середній довжині по плечі. Давайте уявимо, що у нас прийшла дівчина з дуже або густим волоссям, дуже таким густим волоссям, або дуже кучерявим волоссям. Да? І їй хтось підстриг каре. Як буде виглядати каре на дуже густе або кучеряве волосся? Да? Тут буде дуже багато об'єму. Тому що ми знаємо, що коли падає пасмо на пасмо, вона утворює більше об'єму. А коли у нас багато щільності або багато хвилястого волосся, то іще сильніше піднімається це. І ми знаємо, що прибирає нас максимально щільність, да? Прогресія. Да? І ми знаємо, що коли я зараз зроблю прогресію, тобто я підніму ці пасмочки догори, зріжу, і у мене стане тонкіше. Ні, не стане, а стане ще гірше, чим було до цього. Чому? Тому що коли ми будемо піднімати волосся, ми знаємо, що середня довжина, вона дуже отут коротка і буде падати перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, і пів голови у нас випаде. Тобто буде утворюватися там така сама щільність, об'єм, яка і була. Тут у нас зріжеться, і в цій частині у нас стане іще менше об'єму, чим було. Тобто у нас вийде там, де хвилясте волосся було, вона підскочить, утворить мені об'єм тут. Тут у мене буде без об'єму, тому що пасмочки впали. А тут внизу залишиться іще більше об'єму. Тобто у мене вийде якась така форма з такою от плоскою частиною. Отак буде. Дуже-дуже некрасива форма, яку дуже важко потім якось коригувати. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно, коли ми бажаємо зробити тільки прогресію, то ми повинні зрізати її настільки, щоб вона доставала почти до краю волосся. Оце саме важливо, що ні в коєму разі коротко ми її не зрізаємо. Все це
І ми будемо розбирати з вами всі ці форми на нашому онлайн-майстер-класі. Я вас запрошую всіх, щоб у вас не виникало невірних форм, а тільки гарні, красиві, текстуровані форми. До зустрічі!